Друзі, сьогодні на огляді у нас ЖК Лісопарковий. Це новий сучасний комплекс на Вишенці, має огорожену територію, власний дворик з дитячим майданчиком. Цей комплекс дуже нагадав мені нерухомість в Туреччині. До речі, вартість квартири в цьому ЖК така ж сама, як апартаментів в Аланії на березі моря. На огляді у нас сьогодні двокімнатна квартира, яка знаходиться на 15-му поверсі. Інвестор не випадково обрав саме такий поверх, бо дивіться, який вигляд відкривається з цієї квартири. На іншу сторону у нас вигляд на лісопарк. На жаль, у нас квартира вся одностороння, але це також є плюсом, бо вона на південь завжди світла, тепла. Вона має 64 квадратних метри, суміжний санвузол. В санвузлі у нас вже, як завжди, встановлена пралка і бойлер. Ця квартира від інвестора, що ми дивились з вами квартири в Академічному. Інвестор не економить на будматеріалах, купує завжди якісну мебель, техніку, все сучасне. Ця квартира відповідає повністю вимогам сучасного покупця. Тож запрошую на перегляд. Я думаю, ця квартира вам сподобається. Пишіть в коментарях, ставте лайки.